Вітаю вас на каналі психологічної психотранс-гри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, як ви сьогодні? Давайте подивимося. Можете задумати свій якийсь запит чи якесь бажання. Ні, бажання ми в кінці будемо, так? І так, запит. І так, сьогодні, коли знайшли це відео, тоді вчасно. Сьогодні що буде заважати вашому бажанню? 3. 1 і 2 – це 3. 1 і 2 – 3. Тобто, перше всього, що ви самі лічно, одиничка, ви самі лічно будете вагатися. Раз, два, три. Коли ви жінка, вам буде не доставати жіночих енергій. Ви згадайте, що ви королева, що ви ухожені, привлекательні. Подивіться на себе, яка гарнюсінька. Випрямте спиночку, підтягніть животик, ви почувствуєте себе тільки чуть-чуть, хоча б десь от чувствуєте, що провисаєте енергетично, емоційно, тут же сразу животик раз. І знайте, що попробуйте зробити порядок на столі, в шухлядах, там на робочому столі і також вдома. Тобто ви будете сьогодні для того, щоб вам не заважало то, що ви десь провисаєте в жіночих енергіях, пробуйте більше дивитись в зеркало. Дивитесь в зеркало і кажете: я вибираю собі реальність, де я красива, щаслива, в здоров'ї, багата. Квантову реальність. І так, що буде допомагати? І так, уху. 3 і 2. Знову, ви вже підтягнули жіночі енергії, но ви, а ми забули карти витягнути, що буде заважати. Ну-ка, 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 що буде заважати? Так, це наша душа буде сьогодні. Сьогодні трошечки душа буде така, ну це ж, естественно, затміння лунне. Тобто затемнення завжди дає оце, то, що ми казали, двоєчка, що будемо вагатися, і то, що ми будемо трошечки не відчувати себе, ну, душа буде трошечки емоційно, понятно, місяць – це емоції. Як гарно, да? І так, 2 і 1 – це то, що буде допомагати. Тобто 3 і 1 – це то, що буде допомагати. 3 ми вийдемо на свої жіночі енергії і будемо дивитися частіше в зеркало і будемо казати, які ми гарнесенькі, тобто будемо впевнені в собі. І так, 3 і 1 – 4. Раз, два, три, чотири. Буде допомагати то, що ми почнемо рухатись, що ми почнемо вірити в себе, ми почнемо вірити в фарт, ми будемо строїти плани. От сьогодні стройте плани. Не бійтеся, що затемнення, що то сього, що ви чуть-чуть не уверені. Хоча б тут, Плани на, ну, списочок на те, що ви маєте сьогодні купити в магазині додому. І то буде вас структурувати. Понятненько? Так, тепер ми знову картами ще допоможемо. Так, будемо уходити від емоцій. Будемо уходити від емоцій, будемо строїти плани. Як гарно сьогодні розмовляють з нами. І ми будемо щасливі. Тобто радійте, дивіться на, скажіть своєму мозку: я зараз побачу тільки три гарні речі. От гарна дівчинка, от гарна квіточка, от, а мозок пішов далі, далі, далі. І ви півдня будете шукати гарні речі і будете щасливі. Ура! Так, тепер наша задача подивитися зараз, на що звернути увагу. І так, знову 3 і 1. На що звернути увагу? Раз, два, три, чотири. На все воля Бога. Тобто тут навіть нема що з картами говорити. Тобто, коли дійсно довіряти вищим силам і знати, що ми своє життя проживемо від начала, як народились, до самого кінця. І завжди Бог буде з нами. Завжди. Так, і тепер задумуємо бажання. І так, задумуємо бажання. 6 і 1. Це буде 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <laughs> Знову 17 у нас, ми зірки тут зібралися у мене на каналі. 6 і 1 – це коли ми будемо, 1 – це я, 6 – це кохання, тобто любов, любов до себе. Через любов до себе буде бажання здійснюватися. І коли ми дійсно будемо знати, що ми зірка. Да, так і казати: я сьогодні зірка. І коли будете приближатися до цього свого бажання, знайте, що кращого за вас немає. І так, які енергії нам допоможуть, коли ми не будемо медлити, а йти, і причому йти на фізичному плані, не, як це правильно, дійсно, строїти плани, продвигатись, знаходити людей фізично, доповняти, і прямо напишіть: оце зробити, це зробити, і вичоркуйте. Знов 17, 17 зірка. Тобто це дуже гарні енергії, це дійсно водійство вищих сил, це дійсно, тобто, і не боятися, що даже як, не боятися собі, ну, зробити собі помилку, дозволяти робити помилки другим. Якщо навіть не збудеться, воно пізніше збудеться, якщо не сьогодні, ну воно збудеться, тому що 17 – це дійсно водійство вищих сил і буде все добре. До зустрічі на косметологічному прийомі, до зустрічі, коли будете покупати кремчики в мене і купляти подарункові сертифікати для своїх друзів. Ви вже знаєте, що буде на прийомі. До зустрічі!